Після такого треба йти в церкву сповідатись. Що в моїй голові тільки не пролетіло. І щоб тебе короїд з'їв, і чого ти не вимерзла взимку, і навіщо тільки мені на тебе гроші чоловік дав, не дам ні грама більше добрива, але робота йшла, і ось з дев'яти туй непочищеними залишились всього вісім. Йопт їх. Ох, добре, по ділу. Чистити їх треба хоча б один раз в рік, щоб вони гарно провітрювались та не хватанули якийсь грибок. Також, щоб гарно можна було обробити від шкідників. Обробки, до речі, потрібні мінімум двічі в рік, весною та осінню. Використовую готовий набір від магазину «Екомода». Туди входить прилипач мачо, акарицид Міральт, інсектицид Синеріт, фунгіцид Сальто та мегафол від стресу. Хоча краще б ще коньяк йшов від мого стресу після очищення. Також супердобриво, яким теж обов'язково треба підживити рослинку осінню осіннім, весною весняним. Якщо у вас туя в декілька стволів, зв'яжіть її резиновим кембриком, щоб не розпалася взимку від снігу. Я свої не стрижу кардинально, лише відрізаю вершечки, які створюють конкуренцію основі. Хвою, яку зібрали, можна використати як мульчу під лохину або інші рослини, що люблять кислий ґрунт, гортензії, рододендрони, азалії. Ніби все. Якщо є питання, задавайте та побажайте мені сил на ще вісім таких туй.